Коломийська громада – надійний тил для військових. Про це йшлося на зустрічі міського голови Богдана Станіславського із медійниками Прикарпаття. Захід відбувся у межах престуру територіальною громадою, організованою Івано-Франківським регіональним відділенням Асоціації міст України. Більше у сюжеті.
Ціль бути надійним тилом для військових громада поставила собі ще у дві тисячі двадцять другому році і по цей час продовжує її втілювати, зазначає міський голова Коломиї Богдан Станіславський. За словами мера, упродовж перших двох років повномасштабного вторгнення міська рада Коломиї виділила з бюджету понад триста мільйонів гривень на підтримку Сил оборони України. Це більше двадцяти відсотків від міської скарбниці.
Найперше – це і комунікація з командирами військових частин. Це найперше. Бо е, до нас багато запитів буває, наприклад, там, купіть дрон чи купіть ще щось. Я кажу, питання, командир має звернутися, бо, бо ми, кажу, розділили е, свої повноваження. Ми займаємося, і тобто це і комунікація з військовими командирами. Вони знають чітко, що їм треба для підрозділу. І у нас, кажу, у нас немає жодного замовлення, яке б ми не виконали. двадцять другий рік, скажімо, починалося з того, що ми елементарно купляли одноразовий посуд, бо треба було для військових. Це були різні речі. Потім більше це вже було, тобто була зараз велика частина, це і, і завжди була велика, це є дрони, найбільша, яка є, найбільша вимога, техніка і е, якісь ті роботи, які необхідні виконати, скажімо, в самих військових частинах.
Підтримує громада не тільки військові частини, але й адресно допомагає захисникам у придбанні амуніції. Дбає і про поранених воїнів, які потребують лікування.
Коломийська громада одна з тих, хто не виконується бюджет, бо дуже великий перепад якраз є по Пе Де Ф О, але всі соціальні виплати, які є, у нас йдуть вчасно, у нас немає затримок, тому це і допомога військовим на лікування до ста тисяч, це і допомога на амуніцію до п'ятнадцяти тисяч, поховання, пам'ятники до ста тисяч. Тобто всі ці речі, які є, вони всі активно е, зараз виконуються. Крім того, що я кажу, тільки які є замовлення військових командирів, е, ми їх виконуємо. Тобто десь, ми скажемо, відбувся такий умовний поділ, е, тобто міська рада працює е, з офіційними керівниками е, військових частин, які вона дає запити, а вже громадськість. У нас є багато благодійних фондів по місту і по громаді, і вони працюють більш так індивідуально з запитами наших військових і їхніх родин.
Поки бюджети для розвитку громади обмежені, у Коломиї шукають фінансування ззовні. Мова йде про різноманітні гранти. У такий спосіб невдовзі громада розпочне реалізацію проєкту «Спорт для всіх», який передбачає облаштування спортивного залу площею близько сімсот метрів квадратних для людей з інвалідністю, в першу чергу військових.
Це є проєкт Інституту розвитку громади. чотириста тисяч дає грантодавець, двісті тисяч ми, тобто у нас тут на Петлюри поруч, де є спортзал, тобто це є суто зробити ті речі, які необхідні для військових.
Тому що просто займатися спортом – це одне, але тут питання більше реабілітації. У нас є центральні районні лікарні, цілий поверх, п'ятий поверх, який передбачений для, для того, щоб реабілітація, але там, скажімо, така остра реабілітація після інсультів, після поранень, після таких. А тут це йде питання реабілітації такої, скажімо, довшої, бо ми знаємо, що військові госпіталі надають ту першу гостру допомогу, а далі відправляють на місяць, на два, і людям треба займатися, це йде питання про це.
Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук підсумував: підтримка сил оборони з місцевих бюджетів територіальних громад Прикарпаття продовжується і залишається у пріоритеті використання місцевих бюджетів.
Коломия – це одна із тих громад, яка зразково показує приклад допомоги військовим і балансування між потребами, які сьогодні поступають з частин, і соціальною інфраструктурою, інклюзивною інфраструктурою, яка сьогодні потрібна в громадах. Для загального розуміння, загалом громади нашої області передбачили цього року близько дев'ятсот мільйонів. Це на потреби Збройних сил України, з яких станом на тридцяте червня вже використали двісті мільйонів, з яких левова частка – це кошти на дрони. Якщо бути більш точнішим, це сто шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це виключно на закупівлю через системи Прозоро, де можна промоніторити на дрони. Це говорить про те, що потреби залишаються, пріоритети залишаються в громадах виключно зрозумілими для всіх, і реагування на ті потреби, які є у військових, є першочерговим, незважаючи ще на те, що в громадах недоотримують кошти з військових, мається на увазі з військового податку на доходи фізичних осіб. Якщо закцентувати увагу по Коломиї, то за минулий рік, виключно за минулий рік, Коломийська міська територіальна громада витратила на сили оборони близько сто двадцять мільйонів гривень, а за перше півріччя цього року витратила близько двадцять шість і п'ять мільйонів гривень. Незважаючи на те, що левової частки доходів в громаді немає, це військове П Д Ф О.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».